Тут зібрались. Наостанок ще щось буде? Хочете? Ладно, давайте зараз такий невеличкий соціальний експеримент все-таки. Трошки проголосуємо з вами. Тільки не так, як голосували там до війни. Пам'ятаєте, був такий звук брум-брум-брум, потім були такі звуки. Туди на дно. І там було рішення прийнято чи не прийнято, і після цього знову брум-брум-брум, нічого не зрозуміло. Да? Я пропоную з вами по-справжньому проголосувати зараз. Я дійсно вважаю, що сьогодні не на часі весела музика, танці. Давайте зробимо голосування. Або ми з вами ще раз співаємо, або все-таки ми наостанок тільки з думками про наших воїнів дамо світло і трошки потанцюємо, або уявимо, що ми танцюєте. Що ви танцюєте. Чого ви хочете? Давайте за перший варіант. Співати. Дякую, Одеса. Готові? Ще разок приспів. Ну і наостаночок. Україна була, є і буде українським містом.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
А от тепер слава Україні! Слава нашим янголам світла, нашим Збройним силам України! І слава кожному та кожній одеситу, українцю. Побачимось, причому не колись там, а прямо зараз, якщо є бажання, на фотозоні, там в фоє. Я вийду до вас. Ще раз дякую, Одеса. Дякую, оркестр. Ігор Леонідович, дякую.